Триває операція із порятунку людей з-під завалів після нічного російського удару. Верховна Рада повернула незалежність НАБУ і САП і помста природи росіянам. Про це і більше просто зараз в ТСН Онлайн. Вітаю, друзі! Я Ірина Прокоф'єва. Ставте вподобайку, тисніть дзвіночок, коментуйте ефір. Ми розпочинаємо. Незалежність НАБУ і САП відновлено. Депутати в цілому підтримали президентський законопроєкт номер 13533, який повертає усе на свої місця.
Законопроекті. Зараз переходимо до прийняття рішення. І деяких законодавчих актів України щодо посилення.
За документ проголосували 331 народний обранець, і таким чином Національне антикорупційне бюро і спеціалізована антикорупційна прокуратура знову стають незалежними від Офісу генпрокурора.
За 331. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Качура, будь ласка.
Так і було під час створення цих органів після Революції Гідності.
Олександр Качура, Сумщина.
Коли тиждень тому Верховна Рада блискавично урізала права НАБУ і САП, це спричинило нечуваний протест у суспільстві і погрози припинити фінансування від іноземних партнерів.
Прокуратура. Реєстраційний номер 13533 та альтернатив народних депутатів. Чи підходимо до своїх місць?
Зазначу, НАБУ і САП одразу після появи законопроєкту, який відновлює їхню незалежність, заявляли, що не мають до нього претензій.
Фракція «Батьківщина», вона доповість остання по списку по законопроекту і першу від депутатів.
Спікер Ради Стефанчук вже підписав закон про відновлення повноважень НАБУ і САП, і стало відомо, що закон, яким повертається незалежність антикорупційних органів НАБУ і САП, вже підписав президент і звернувся до українців.
Щойно я підписав документ, текст буде негайно опублікований. Це гарантії нормальної незалежної роботи антикорупційних органів, всіх органів правопорядку нашої держави. Закон гарантує відсутність будь-яких зовнішніх впливів, втручань. Рішення правильне. 331 депутат. Саме так, як і потрібно, за основу та в цілому. Дуже важливо, що держава дослухається до суспільної думки, чує своїх громадян.
За голосуванням уважно слідкували протестувальники у Маріїнському парку. Мітингарі з картонками від ранку закликали народних депутатів відновити незалежність антикорупційних органів. А результати голосування зустріли оплесками.
У столиці тим часом триває рятувальна операція після масштабної російської комбінованої атаки. ДСНСники продовжують розбір завалів багатоповерхівки у Святошинському районі. Російська ракета зруйнувала там цілий під'їзд. Тут загинули шестеро людей, серед них дитина. Під тоннами будівельного сміття намагаються знайти тих, хто вцілів. Під завалами ще можуть бути від 10 до 20 людей. Кореспондентка ТСН Валерія Ковалінська із місця події детальніше.
В Святошинському районі столиці, куди сьогодні вранці в будинок влучила російська ракета і зруйнувала цілий під'їзд, продовжують працювати рятувальники, продовжується рятувальна операція, шукають людей, живих та, на жаль, загиблих. Нещодавно дістали тіло чоловіка. Одна з мешканок цього під'їзду на ім'я Тоня подзвонила з-під завалів до подруги. Був вихідний дзвінок, хоча і без розмови. Про цей дзвінок жінка розповіла поліції. Тоню нині теж шукають під завалами.
Такі от роботи по розбору завалів, вони як ювелірні роботи, тому що ми не виключаємо можливості, що там можуть бути живі. І от за допомогою інженерної техніки саме пересуваються величезні брили або плити, а рятувальники, які на місцях прямо на завалах стоять, вони ювелірно розбирають саме завали.
Вранці тут врятували чоловіка. Він провалився з другого поверху на перший, і його затисло бетонними конструкціями. Щоб дістатись до постраждалого, рятувальники ДСНС пробили тунель через стіну сусідньої квартири.
Ми одразу його передали медикам, ви бачили, карета швидкої була, хлопці тільки врятували, тільки винесли, одразу почали займатися медиками. Щодо стану, це, напевно, ситуація пізніше і до медиків.
Пані Катерина і сама з молодшим сином була в квартирі на першому поверсі. Їх врятували сусіди. Під будинком чекає на доньку, сина та двох онуків.
Ой, Боже, Боже, це для мене трагедія, трагедія. Лучше б я там була. Лучше б я там була, діти живі.
В сусідньому під'їзді від епіцентру влучання квартира і цієї пані.
Бахнуло так, что мы ничего не поняли, мы думали, может, где-то рядом, во дворе, там, ну, где угодно. А потом я повернулась на постели, у меня постель, мне повезло, она у меня в глубине. А у меня вышибло балкон.
Рятувальники продовжують свою роботу, а рідні чекати на своїх близьких. Ми продовжуємо працювати на місці. Більше в наступних випусках ТСН онлайн. Валерія Ковалінська, Михайло Путята, ТСН 1+1.
Загалом Київ цієї ночі від ворожої масованої атаки втратив 8 людей. Серед них шестирічний хлопчик, який помер у кареті швидкої. Врятувати його не змогли. Поліція наразі перевіряє інформацію про зниклих безвісти. Після ворожої атаки є близько 10 заяв. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко припустив, що люди можуть бути під завалами.
Кількість поранених по Києву постійно збільшується. На цю мить їх понад 130, серед них 12 дітей. Майже три десятки людей у лікарнях, в тому числі п'ятеро дітей. У столиці внаслідок комбінованої дроново-ракетної атаки ворога численні пошкодження житлової інфраструктури у Солом'янському, Святошинському, Шевченківському та Голосіївському районах. Кілька будинків залишилися без електрики. Президент відреагував на цей нічний обстріл. Він написав, що світ знову побачив російську відповідь на наше з Америкою і Європою бажання миру. Нові показові вбивства. Кінець цитати. Дівчину винесло з 9-го поверху. Вона залишилася живою з переламом ноги. Чоловік розірвав селезінку, але сам вибрався зі зруйнованої квартири. І це лише дві історії потерпілих після сьогоднішньої атаки росіян. Усі поранені перебувають під наглядом лікарів, із десяток людей у важкому стані в реанімаційних відділеннях, зокрема поліцейські, які також постраждали від атаки. Кореспондентка ТСН Олена Гущик побувала у відділенні реанімації, тож далі дивіться без коментарів.
Було слышно вибухи, але я подумав, що це подалі. Ну, як завжди. Вже коли прокинувся, то в мене прямо виходить вікно, а так получается, что с кровати у меня справа просто такая большая дырка. И там горят машины и так далее.
Вийшов сам, але його привезли до нас в дуже тяжкому стані, бо у нього був масивний розрив селезінки. І приїхав він дуже з низьким тиском, в тяжкому стані, але нічого.
З дев'ятого поверху вилетіла просто. Зломана нога і зуб, коротше, відвалився. Я була при тямі. Я просто була сонна і не розуміла, що відбувається. Типу, я чула вибух, і через секунду я на землі. Я не знаю, як це взагалі, як можна було пролетіти 9 поверхів і залишитися просто зі зломаною ногою. Скоріш за все, я реально сиділа на ліжку і просто впала разом з ним, типу, і через це я не вдарилась, бо ліжко м'яке. Я не знаю, що з батьком, що з матір'ю. Не знаю взагалі, де вони, що з ними.
Внаслідок сьогоднішньої нічної атаки до закладу звернулось 34 постраждалих, із них переважна більшість була госпіталізована каретами швидкої медичної допомоги, а саме 28, а 6 постраждалих – це самозвернення машинами цивільними, знайомих, друзів, родичів. Вони будуть доставлені до нашої лікарні.
Із цих пацієнтів, які були госпіталізовані, шестеро пацієнтів є в тяжкому стані. Всі вони прооперовані, де в кого ще, правда, продовжуються оперативні втручання. Пацієнти взагалом тяжче, ніж були при попередніх двох обстрілах, тобто є тяжкі пошкодження органів черевної порожнини, розриви селезінки, пошкодження кінцівок, органів грудної клітини, пошкодження м'яких тканин, ну, як завжди, нижніх, верхніх кінцівок, голови, тулуба.
Про масовану атаку по українській столиці написала донька Кіта Келлога, американського спецпредставника по Україні. Фонд Меган Мопс від початку повномасштабної війни займається гуманітарною допомогою Україні.
So many, so <laughs> capacities. So it is a great honor to be able to have that
Сама вона часто бувала у Києві. Київ під потужною атакою дронів, спершу написала Меган. Будьте певні, це так Путін відповідає на ультиматум президента Трампа. Він знову випробовує американську силу і стійкість.
Well, first off, thank you so much for hosting me, for having me.
А на ранок додала ще й отаке.
It is a pleasure.
А далі ще й російські ракети. Та лише після того, як цивільні вийшли з бомбосховища і розійшлися по домівках. Росія посилає прораховане послання Америці і Заходу: ми вас не боїмося.
Сьогодні вночі у столичній підземці від російських шахедів та ракет переховувалося понад 23,5 тисячі людей. Майже 2 тисячі із них діти, перерахували у метрополітені. Тільки у липні було 9 ночей, коли люди масово переховувалися у метро від російських повітряних атак. У метрополітені, нагадують, 46 підземних станцій київської підземки працюють у режимі укриття цілодобово. На вхід відкриті усі вестибюлі, щоб скоротити шлях до безпечного місця. Працівники метрополітену закликають мешканців піклуватися про власний комфорт, брати із собою теплі речі, ковдри, каремати, ліки і воду, і пам'ятати про комфорт інших і бути взаємовічливими. Розкажіть про ситуацію з укриттями у вашому населеному пункті просто в коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звісно, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Я ж тим часом продовжую випуск ТСН Онлайн. На оборону відтепер витрачатимемо більше і затримок із виплатами військових не буде, обіцяють у Верховній Раді. Депутати підтримали зміни до бюджету, які передбачають додаткове фінансування обороноздатності нашої країни на 412 мільярдів гривень. За основу та в цілому проголосували 332 депутати. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Кошти мають спрямувати на виплати для військовослужбовців, це понад 100 мільярдів гривень, на закупівлю зброї та боєприпасів, виробництво безпілотників та ремонт і обслуговування техніки – 216 мільярдів. Решту, що залишиться, на інші потреби війська. Кошти на це сподіваються знайти за рахунок збільшення податкових надходжень, а також частково перерозподілять фінанси із інших статей бюджету.
Ворог окупував Кам'янське та Верхньокам'янське, а також просунувся біля Іванодаріївки та Білої гори, повідомляє аналітичний портал DeepState. Росіяни штурмують на 10 напрямках. Проте наші захисники продовжують тримати оборону на усіх напрямках. Усього ж за минулу добу на фронті зафіксовано майже 200 боєзіткнень, повідомили у Генштабі. Росіяни били кабами по населеному пункту Білогір'я Запорізької області. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там за добу наші військові відбили майже 50 ворожих штурмів у районі населених пунктів Федорівка, Промінь, Лисівка, Горіхове. Важкі бої тривають і на північно-слобожанському та Курському напрямках. Понад 30 разів ворог там ішов у наступ. Не менш напружена ситуація і на Краматорському, Торецькому, Сіверському, Лиманському, Куп'янському та Новопавлівському напрямках. Нашим бійцям доводиться стримувати постійний натиск ворога. Усього противник завдав 7 авіаційних ударів, скинув 17 керованих авіабомб і здійснив 317 артилерійських обстрілів, намагаючись прорвати нашу оборону. Виїхати або вижити. Родину із двома дітьми евакуювали поліцейські з прифронтової Веселянки на Запоріжжі. Жити в селі стало нестерпно, ворог посилив терор цивільних, гатять по населеному пункту росіяни з авіації, артилерії та дронів. Сьогодні КАБ зруйнував іще одну хату, поранено підлітка і жінку. Докладніше про евакуацію та як виживають люди за 12 кілометрів від окупантів, розкаже кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Побиті хати, вирва посеред городу. Нещодавно саме сюди поцілили росіяни. Місцеві кажуть, прилетіло щонайменше 5 кабів.
Тут у нас є вулиця Молодіжна, в огород, там побиті хати. Кожний день отакий кошмар, уже ж просто, ну, у людей нерви ж не. І в нас матері, считай, 80 років лежача. Ну от як? І не бросиш її, і не здаси нікуди. Ну як мати? Вона ж теж боїться все переживати, діти.
Родині довелось ночувати ось у цьому льосі.
Ви всі разом тут були?
Да. Ну, тільки бабушка оставалась, бо ми її не вспіли би перетащити просто.
Я понял. Сім'я перебувала всю ніч у підвалі в безпечному місці, лише тільки о 4 ранку змогли вийти. Зараз максимально оперативно збираємо необхідні речі та вивозимо до безпечного регіону.
Наважились на переїзд, зокрема заради двох доньок – 9-річної Тані та 15-річної Вероніки. Речі та навіть холодильник вантажать в автівку. Родина не залишає в небезпеці і пухнастих улюбленців.
Це Іріска, Зефірка, Артурчик і Миша.
Спочатку виїдуть до Запоріжжя, а звідти на Одещину. Там знайомі вже підшукали їм будинок.
Будемо там 20 кілометрів від Одеси. Ну, ми там в гостях були, ми Знаємо їхніх родичів, ми вже там раніше ще до війни були.
Тільки-но родина виїхала, як по селу росіяни знову вгатили авіабомбами. Поранень дістали 17-річний хлопець та 64-річна жінка. Зруйновано будинок. Попри щоденні обстріли, у Веселянці за 12 кілометрів від російських загарбників залишається близько 800 людей. Серед них півсотні – це діти. Примусової евакуації в селі не оголошували. Рішення виїжджати люди поки ухвалюють самостійно.
Кожний день таке ж кошмарення, ж підкралися, і воно ж тут ближче б'є мінометка, яка б'є на 5 кілометрів. Ось напроти нас хата, прямо ось в огород КАБ. Брат мій садив картошку, каже, як полетіли щепки, отак мимо хати над головою, він бідний упав, другий брат там живе. Ні, не зачепило, слава Богу, все пролетіло.
Поліцейські закликають мешканців прифронтового села не вагатись і, поки ситуація дозволяє, виїжджати до безпечніших регіонів. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
А на Камчатці не припиняється сейсмічна активність. Там після землетрусу прокинувся вулкан Ключевська сопка. Із жерла пихкає димом. Позаминулої ночі регіон серйозно трусило, магнітудою майже 9. Такого тут не бачили останні 70 років. Сейсмологи очікують цунамі. Напружились і в сусідній Японії. Про всяк випадок із небезпечних земель там евакуювали близько 2 мільйонів людей. До хвилі готуються і на Гаваях. Про руйнівну стихію та її наслідки дивіться в сюжеті Оксани Ткаченко.
Такого землетрусу на Камчатці не було з 1952 року. Поки решта світу спала, російський регіон трусило так, що будинки ходили ходором. Люди вистрибували на вулицю в чому є, хитало від підземних коливань і місцеву церкву. Магнітуду стихії сейсмологи оцінили у 8,8 із 9,5 можливих. Епіцентр припав за 150 кілометрів від Петропавлівська-Камчатського на глибині 32 кілометри. Через землетрус зруйнувало синьо-жовтий фасад місцевого дитячого садка. Минулося без жертв, бо він був на ремонті.
У дитячому садку номер 15 стався обвал фасаду будівлі, але, слава Богу, ніхто не постраждав.
На 15-м детском саду произошло обрушение части фасада. Слава богу, никто не пострадал, детей не было, но разрушение есть.
Дітей не було, але пошкодження є.
Одразу після підземних коливань з'явилася загроза цунамі. Здійнялися хвилі по 3-4 метри. Людям наказали негайно евакуюватися з прибережжя. Дороги перекрила поліція. Спершу накрило північні Курили в Сахалінській області. Там затопило місцевий порт і дісталося заводу із переробки риби. На потужну стихію на Камчатці реагують гостро і тварини. На острові Анциферова почали осипатися скелі, біля яких відпочивали морські леви. Перелякані тварини один за одним почали стрибати у воду і тікати.
На японському острові Хонсю кити почали масово викидатися на берег. Офіційна влада, що не довідалася про загрозу, негайно оголосила попередження в щонайменше 8 префектурах. Евакуювали 2 мільйони людей, які мешкали на узбережжі Тихого океану. В регіоні заволали сирени. У терміновому порядку виїхали і співробітники сумнозвісної атомної електростанції Фукусіма. Японці добре пам'ятають, як в 2011 році за схожих обставин після землетрусу та цунамі на підприємстві сталася аварія. Сейсмологічний спеціаліст Люсін, який мешкає зараз в Японії, на прикладі книжки та губки пояснює, чому сталися такі потужні підземні коливання.
Of this book. And the average convergence after 70 years or so, the elastic energy of the sponge gets so big that it overcomes the frictional force between the North American plate and the subducting Pacific plate.
Енергія в губці накопичується настільки, що долає силу тертя між північноамериканською та занурюваною тихоокеанською плитами. Вона відскакує назад і спричиняє землетрус. У результаті цього відскоку відбуваються значні зміни у рельєфі морського дна.
So it bounces back and generates this earthquake.
Дно океану піднімається, що викликає потужні хвилі цунамі.
As a result of the sponge bouncing back, it can generate a lot of changes in the seafloor depths.
Загальна довжина розриву становить приблизно від 100 до 150 або 200 кілометрів. Це надзвичайно велика зона розлому.
So the seafloor rises and generates strong tsunami waves as it bounces back.
Для країн або регіонів, що розташовані поблизу зон субдукції, землетруси є неминучими.
Хвиля попереджень про цунамі докотилася тим часом і до латиноамериканських країн, як от Перу та Чилі, а також до американського штату Гаваї. Місцевим на телефони почали приходити сповіщення. Рятувальники одразу почали закликати відпочивальників негайно покинути пляж.
Ми зупинилися прямо на пляжі Вайкікі в Гонолулу.
It's quite busy here. We're staying, right on Waikiki Beach in Honolulu, which is a very popular area.
Це дуже популярне місце. І от десь о 2-й годині ми почали отримувати на телефони попередження про цунамі.
And then as soon as, at around 2 o'clock, 2:30-ish, we started to get tsunami warnings on our phones, and everything pretty much changed at that point.
І з того моменту все кардинально змінилося. Ми були занепокоєні, хоча насправді не надто за власну безпеку. Ми дотримувалися вказівок державних служб. Вони казали, аби відійти від узбережжя, аби піднятися щонайменше на четвертий поверх будівлі.
We happened to be out of the city when the first one came in, so we didn't get back into the city until around 6 o'clock.
А ми жили на 11-му поверсі, тож почувалися досить спокійно і у безпеці. Але ми не знали, що може статися, чи серйозно постраждає берегова лінія, чи буде перебій з електрикою, чи водою, чи зруйнується інфраструктура.
But all the stores were closed down. Everything was very quiet. People had left the beach at that point. There were police officers driving up and down the main street in front of the beach, telling people to leave the beach.
Все це нас непокоїло. Зараз ми відчуваємо певне полегшення. Сподіваємося, що найгірше вже позаду. Але кілька годин ми були справді стривожені.
We were concerned.
Хоча загроза цунамі вже зараз потроху зменшується і більшості людей дозволяють повернутися додому, сейсмологи застерігають: найближчим часом підземні коливання можуть повторитися у вигляді так званих афтершоків магнітудою у понад 7. Оксана Ткаченко, ТСН 1+,1.
І це усе, про що встигаємо розповісти. Залишайтеся на цьому каналі. У нас завжди цікаво. Не пропустіть проміжні підсумки о 18-й годині, а ввечері традиційний випуск ТСН о 19:30. Святослав Гринчук вже готується до зустрічі з вами. Я ж прощаюся, бережіть себе і побачимось.